Привіт! Мене звуть Олена Романова. Я є співзасновником, методологом студії Fit for Face. І я сьогодні хочу показати вам, як ми можемо вдома своїми руками зробити собі не тільки приємне, а ще і корисне. Для цього ми будемо з вами використовувати такий м'ячик. Що це нам дає? Цей м'ячик, він дуже добре покращує крово, лімфообіг, стимулює наші м'язи, стимулює тканини. І, звісно ж, таким чином ми можемо трошечки покращити зовнішній вигляд. Але все-таки наголошую, що найкраще це масаж в студії Fit for Face. Тобто це як така домашня розминка. Коли ми робимо цей масаж, ми його робимо або зранку, або ввечері. Незалежно від того, що ви хочете зробити, м'ячик має бути чистий, промитий під водою, може бути просто з якимось засобом, з милом. Руки мають бути чисті, обличчя, декольте теж має бути чистим. І ми працюємо з вами від центру до периферії. Всі лінії в нас ідуть від центру до периферії. І зараз перші рухи ми будемо робити дуже лагідні, тобто це рухи, які мають просто простимулювати, легенько простимулювати наш кроволімфообіг. Для цього беремо м'ячик і прокочуємо його таким чином до нашого плеча, від центру до плеча по декольте. Робимо так декілька разів, може бути 5-6 разів. Взагалі-то масаж може ваш бути приблизно, і те ж саме робимо з іншої сторони. Це перші легенькі рухи. Наступний легенький рух ми робимо від куточка щелепи вниз по шиї до нашого декольте, до ключиці. Те ж саме робимо з іншої сторони. Робимо 3, 4, 5 разів. Це перші рухи, нагадую, вони дуже легенькі. Ніколи не працюємо на передній частині. Тут у нас знаходиться щитоподібна залоза, ми її завжди, завжди оминаємо і не трогаємо. Такі ж легенькі рухи в нас йдуть по другому підборіддю. 4, 5, з іншого боку. Раз, 2, 3, 4, 5. Далі йдемо від підборіддя до вушка. Раз, два, три, чотири, п'ять. З іншого боку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Легенько пропрацьовуємо від куточка до мочки уха. 5.
5. З іншого боку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Наступне йдемо по вилицям. Від носика по вилицям. Раз, два, три, чотири, п'ять. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тепер кругові рухи навколо очей 5. З іншого боку 5. І від центру до нашої скроні 5. І в іншу сторону теж 5. Тепер у нас ідуть наступні стимулюючі рухи. Стимулюючі рухи, вони більш активні, і ми вже прижимаємо м'ячик сильно. І починаємо такими круговими рухами спіралевидними проходитися до нашого плеча з одної сторони. Те ж саме повторюємо з іншої сторони. Те ж саме робимо по шиї. Для цього розвертаємо шию, йдемо від куточка вниз по шиї. Якщо ви кашляєте, то це значить, що ви неправильно робите. Тут вже прижимаємо доволі сильно, як тільки вам буде комфортно. Наступний рух робимо підборіддя. І ще з другої сторони. Супер. Те ж саме тепер робимо круговими спіралевідними рухами. Йдемо по першій лінії. 2, 3, 4, 5 раз. По другій лінії. По третій лінії. З іншого боку по першій лінії. По другій лінії. По третій лінії. Третя лінія косметологічна. І тепер розтирання перед вушками, самого вушка за вушком. Ще разок. Перед вушками, самого вушка за вушками. Те ж саме з другої сторони. І чоло. Кругові рухи.
І на цьому ми можемо з вами закінчувати масаж. Тобто ви можете його розділити на дві частини. Перша частина – це просто легкі рухи ми можемо робити кожного ранку як пробудження. Більш такий сильний масаж ви можете робити вже ввечері або якщо у вас є зранку час. І хочу зауважити, хочу звернути вашу увагу, що м'ячик після того, як ви зробили, теж ми промиваємо під проточною водою. Ми можемо його зберігати на поличці в ванній кімнаті, нічого йому не станеться. Обличчя обов'язково має бути після того, як ми зробили такий масаж, звертаю вашу увагу, що по сухому ми наносимо, ми ще раз тонізуємо, наносимо сироватку, крем під очі, крем, який там денний або вечірній. І, звісно ж, хочу сказати, що це допомога, це не замість масажу, який ви отримуєте в Fit for Face. Я впевнена, що ви отримуєте дуже велике задоволення як від масажу емоційне, так і дійсно те, що ви бачите потім в дзеркалі. Дуже рада вітати вас в Fit for Face і чекаємо на нових зустрічей у нас в студії.